Головне на ранок 16 червня. Четверту ніч поспіль Іран обстрілює Ізраїль сотнями ракет. Станом на ранок 16 червня відомо про щонайменше три загиблих, 67 постраждалих ізраїльтян. Вибухи лунали в різних районах у центрі країни. В Тель-Авіві зруйновано багато будинків. Ракети потрапили в хмарочос. В Хайфі іранці знищували енергооб'єкти. США більше не даватимуть зброю Україні. Курс Трампа – переговори замість зброї. Про це повідомляє видання The Telegraph. Тепер Київ має лише три шляхи: покладатися на зусилля Європи, купувати зброю у США за європейські кошти або активізувати власне виробництво, залучаючи західне фінансування. Російські загарбники просунулися біля двох населених пунктів Донецької області. Про це повідомив аналітичний проєкт Deep State. Ворог просунувся біля Бурлацького та в Новополі. Обидва населені пункти знаходяться в Волноваському районі. Як повідомили у Генеральному штабі ЗСУ, за минулу добу на фронті відбулися 175 бойових зіткнень. В ніч на 16 червня російські окупанти атакували Запоріжжя дронами. Внаслідок атаки почалася пожежа на одному з місцевих підприємств. Про це повідомив глава Запорізької ОВА Іван Федоров. На місці працювали екстрені служби. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Окрім того, під ворожою атакою цієї ночі опинилися також Київщина та Черкащина.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.